Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів чотириста тридцять три тисячі вісімсот п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста шістдесят шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сорок один, двадцять, двадцять два, двадцять один, одинадцять, сорок. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, тридцять шість, двадцять два, тридцять, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят три, тридцять два, сорок дев'ять, п'ятдесят один, шістдесят п'ять, двадцять сім, три, сімдесят чотири, тридцять сім, двадцять п'ять, сорок два, тридцять, шістдесят два, шістдесят, сорок вісім, тридцять п'ять, п'ять, один, тридцять вісім, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, чотири, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!